Віншуєм вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословляє, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
Христос ся рождає, славімо Його!
Святий вечір заглядає,
заглядає,
крізь відчинене вікно,
крізь вікно.
В кожній хаті кожен знає,
кожен знає,
що попереду Різдво,
що Різдво.
Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Йде від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Хай у ваших всіх родинах, всіх родинах буде затишок, тепло, затишок, тепло. Хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, Бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.